Вітаю! Розповім вам історію свого клієнта, історію одного дня, так би мовити. Ірпінський районний суд а, розглянув нашу заяву про видачу дублікату судового наказу. Нібито справа і вкрай проста, але в той же час вона виявляється вкрай складною. Чому? Тому що коли клієнт уже до мене звернувся а, за юридичною правовою допомогою, як виявилось, е, раніше він уже звертався до цього Ірпінського суду з метою видачі дублікату, і ті обставини, на які мій клієнт посилався, на жаль, не дало змоги суду прийняти законне та обґрунтоване рішення для видачі цього дублікату. А як ми розуміємо, цей дублікат дає можливість звертатися до приватного виконавця або до Державної виконавчої служби і стягувати аліменти. З певних причин клієнтом був втрачений оригінал а, судового наказу. Ну і що? Юридична компанія Тарасенко та партнери допомогла, поспілкувалася з клієнтом, зрозуміла обставини втрати цього документа, правильно сформували заяву. Ну і правильно донесли цю позицію суду, що в подальшому було реалізовано в задоволене рішення. Така історія одного дня мого клієнта. Таких історій дуже безліч. Ну і саме найголовніше, всім вдалих вирішень справ, а ці вдалі вирішення справи тільки з юридичною компанією Тарасенко та партнери.